Вітаю! Четвер, вісімнадцяте січня, ви дивитеся Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. У студії працює Анастасія Бурковська, тож починаємо. Закрите укриття під час тривоги у Покровській громаді. Ремонт за п'ять і сім мільйона гривень за документами виконаний, а по факту.
В отдел образования эти вопросы или в пресс-службу?
Ага, а вы к нам выйдете поговорить с нами?
Нет, не выйду.
У селі Єлизаветівка Покровського району під час пожежі загинула жінка.
Рятувальники в одній з кімнат будинку виявили тіло вісімдесятип'ятирічної власниці оселі.
п'ятдесят тисяч витратили, дах продовжує протікати. У Добропіллі мешканці багатоповерхівки виживають у нестерпних умовах.
Наша адміністрація от эта нічого не робить, абсолютно. Хай хоч сердиться на мене, хоч не сердиться. Правда, ніяких дійствій нема нічого. Чому ми повинні так страдати?
дев'яносто тисяч учнів залишаються в області. Як проходить освітній процес на Донеччині?
За межі Донецької області, але в межах України двадцять дев'ять з половиною тисяч учнів, які виїхали.
Безкоштовне навчання через службу зайнятості, куди звертатися та які професії можна здобути.
Попитом користуються кваліфіковані працівники, це і газозварювальники, і слюсарі, і машиністи, і водії.
На вулиці холодніше, імунітет слабшає. Поради лікарів, як вберегти здоров'я взимку.
Раджу пацієнтам уникати переохолоджень, одягатися відповідно погодних умов, уникати стресів, намагатися збалансовано харчуватися.
Волонтерство та освіта. Активна молодь Мирноградської громади про плани на майбутнє.
На майбутній квартал вже розраховано деякий план за патріотичним вихованням та розвитком і розважальними заходами.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Минулої доби окупанти завдали дев'ятнадцять ударів по Донеччині. Поліція фіксує наслідки. Інформації про постраждалих не надходило. Ворог атакував одинадцять населених пунктів. Міста Авдіївка, Курахове, Торецьк, селище Гродівка, села Бердичі, Миколайпілля, Новобахмутівка, Новоселівка Перша, Предтечине, Рай-Олександрівка, Семенівка. Армія Р Ф била з О Т Р К «Іскандер-М», З Р К С триста, Р С З В «Ураган», артилерії. Пошкоджено вісімнадцять цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, лікарню, школу, господарчу споруду, автомобіль, критичну інфраструктуру. Вісім авіаударів та артилерійський обстріл витримала Авдіївка. Руйнувань зазнала приватна оселя та лікарня. Окупанти накрили вогнем Рай-Олександрівку, пошкодили дев'ять приватних будинків, школу, газопровід та лінію електропередач. Внаслідок удару по Торецьку пошкоджено багатоквартирний будинок. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Закрите укриття під час тривоги. У Покровській громаді ремонт за п'ять і сім мільйона гривень за документами виконаний. А по факту дивимося просто зараз.
Десятки мільйонів бюджетних коштів, порушення умов договору, зачинені двері укриття під час повітряної тривоги. Поліція – чергова заява. Зацікавились? Тож давайте про все по черзі. У жовтні дві тисячі двадцять третього року відділ освіти Покровської міської ради уклав сім договорів на капітальний ремонт підвальних приміщень для облаштування споруд цивільного захисту у деяких навчальних закладах Покровської громади. Облаштувати укриття планується як за кошти державного, так і за кошти місцевого бюджетів. З державного бюджету сплатять трохи більше двадцяти шести мільйонів гривень, з місцевого – дев'ять мільйонів гривень. Загалом ремонти семи підвальних приміщень обійдуться у понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Виконати роботи по шістьом об'єктам підрядник має до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, по одному до п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Але четвертого грудня вже за доброю традицією з'являється додаткова угода, згідно якої строк виконання робіт на об'єкті, що знаходиться у місті Родинське, було подовжено до двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. На ремонт цього укриття витратили майже п'ять і сім мільйона гривень. І згідно звіту про виконання договору про закупівлі, ці гроші вже були сплачені підряднику. До речі, про нього. Ми вже розповідали, що всі сім укриттів ремонтуватимуть дві фірми одного і того самого харківського підприємця Станіслава Грищенка, які були зареєстровані лише за декілька місяців до тендеру. Нагадаємо ще раз, загалом йому з місцевого та державного бюджетів за ці ремонти сплатять понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Тож строки виконання сплинули, гроші сплачені. А чи виконаний сам ремонт? Бачимо, що в один з вечорів, а саме одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, у приміщенні ще тривають роботи. А ось і автівка виконроба. Намагаємося зв'язатися з фірмою підрядника, аби дізнатися, як так вийшло, що за документами ремонт зроблений, а роботи ще й досі не виконані. Та спілкуватися з журналістами пан Грищенко зовсім не готовий.
Да, ну, тут дуже погана связь, щось таке настройка. Перетелефонуйте.
До редакції телебачення «Капрі» впродовж цього тижня зверталися мешканці Родинського, які повідомляли, що під час масштабних повітряних тривог люди з приватного сектору, які мешкають поряд з цим укриттям, не можуть пройти в безпечне місце. А телефон відповідальної особи, який вказаний на вході, взагалі не відповідає. Звичайно, що нас зацікавила ця тема, адже покровські керманичі постійно звітують про відремонтовані укриття та відкриті для всіх двері. Під час однієї зі зйомок у Родинському повітряна тривога застає і нас. Ми намагаємось зайти в укриття, яке за документами відремонтували майже за п'ять і сім мільйонів, але двері зачинені.
Шукаємо інший вхід до закладу, але всі двері під замком. Телефонуємо відповідальній особі, номер якої зазначений на вході.
Я не знаю, директора нету, я без директора не могу.
Угу, я зрозуміла. А те, що вона зачинена під час повітряної тривоги, у вас же тут зазначено, що у вас тут укриття, е, що люди можуть туди-сюди приходити. Це як?
Я не знаю.
Тож викликаємо на місце події поліцію. Але впустити нас до укриття сторож, яка знаходилась у приміщенні, не схотіла. І навіть після приїзду правоохоронців. Здогадались, що вона зробила замість цього? Звичайно, послала нас разом з поліцією до прес-служби.
Кто там?
Полиция, откройте.
В отдел образования эти вопросы или в пресс-службу?
Ага, а вы к нам выйдете поговорить с нами?
Нет, не выйду.
Тож пишемо заяву, де вказуємо всі факти правопорушень і просимо розібратися правоохоронців, чому з бюджету витрачено майже п'ять і сім мільйонів гривень, а ремонт ще й досі не виконаний. Чому люди під час повітряної тривоги не можуть перечекати її у безпечному місці? Чому відповідальні особи грубо порушують чинне законодавство? Усі договори з цим підприємцем підписувала начальниця відділу освіти Покровської міськради Любов Воротинцева. Тож прямуємо і до неї, але на робочому місці знайти чиновницю не вдалося.
Любов Іванівна.
Она выехала.
Ми зв'язалися з начальницею відділу освіти телефоном, і вона запевнила, що жодних робіт там вже не проводиться. Тоді питання, чому за вказівкою відділу освіти до будівлі не пускали ні поліцію, ні журналістів? Що так приховують?
Звідки у вас такі відомості, що вони виконуються? Роботи виконані. Пишіть офіційний запит, ми вам надамо офіційну відповідь і надамо е, <clears throat> доступ е, до укриття.
Ну, я особисто вчора була там, і воно було закрите.
Ну, я ж не можу перевірити зараз цього, правда? Воно працює, жителі можуть попасти в будь-який е, потрібний момент, коли е, або тривога, або е, локдаун, відключення світла чи інші надзвичайні ситуації.
Тож пишемо офіційний запит до начальника Покровської міської військової адміністрації Сергія Добряка, аби він пояснив, скільки ще будуть тривати такі ремонти на папері, скільки ще мільйонів керманичі планують вдало розподілити між наближеними підприємцями, та скільки ще будуть знущатися над людьми та наражати їх на небезпеку. Адже у цьому районі здебільшого приватні будинки, і укритися під час тривоги чи обстрілів людям просто ніде. Хоча кого це хвилює? Покровські керманичі традиційно переймаються тільки за власні кишені.
Авіакатастрофа у Броварах. У цей день рік тому загинуло усе керівництво Ем Ве Ес. Гелікоптер впав поряд із дитсадком і багатоповерхівкою. Загинули чотирнадцять осіб, серед них шестирічна дитина та міністр внутрішніх справ Монастирський. У селі Єлизаветівка Покровського району під час пожежі загинула жінка. Подробиці трагедії розповіли рятувальники Де Ес Ен Ес.
сімнадцятого січня о сьомій годині двадцять сім хвилин в одній з квартир міста Мирноград сталася пожежа. До її гасіння залучалися співробітники Де Ес Ен Ес.
На гасіння пожежі залучалися чотири чоловіки особового складу на одній одиниці техніки п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини. Пожежу було локалізовано о сьомій сорок п'ять та ліквідовано о сьомій п'ятдесят три. Пожежею знищено меблі та побутову техніку на площі чотирьох квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Цього ж дня о восьмій годині сорок три хвилини сталося загоряння у приватному будинку села Єлизаветівка Покровського району. На жаль, внаслідок пожежі загинула літня власниця оселі.
На місце події прибули рятувальники сімдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини. Під час проведення розвідки рятувальники в одній з кімнат будинку виявили тіло вісімдесятип'ятирічної власниці оселі. Пожежа була ліквідована до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Причини та обставини пожежі встановлюються.
Співробітники Де Ес Ен Ес нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки.
Що необхідно слідкувати за справністю та правильною експлуатацією електроприладів, як вдома, так і на робочому місці. Дотримання правил пожежної безпеки збереже ваше життя та здоров'я.
Пам'ятайте, при виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону сто один.
Десятирічна дівчинка травмувалася, граючись запалом гранати у Костянтинівці. шістнадцятого січня близько двадцятої тридцять до поліції надійшло повідомлення з лікарні, що до них доставлена неповнолітня з травмою стегна. За попередніми висновками фахівців, у руках дитини вибухнув уніфікований запал ручної гранати «модернізований». Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. п'ятдесят тисяч витратили, дах продовжує протікати. У Добропіллі мешканці багатоповерхівки виживають у нестерпних умовах. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Ось так виглядають стіни та стеля у квартирі мешканки Добропілля Марії Іванівни. Дах багатоповерхівки вже досить давно потребує ремонту, а остання негода погіршила ситуацію ще більше. Попри чисельні звернення і до військової адміністрації, і до голови О С Б Б, ніякого результату жінка так і не побачила.
Наша адміністрація от эта нічого не робить абсолютно. Хай хоч сердиться на мене, хоч не сердиться.
Правда, ніяких дійствій нема нічого. Чому ми повинні так страдати? І до нашої домоуправші. А, ще казала, тобі не нравиться, що сирость, і ти квартиру знімай.
Ми також звернулися за коментарем до голови О С Б Б. Відповідь була наступна.
Сколько еще она будет обращений делать? Я что сейчас ей сделаю? И объяснили, мы покрыли, мы полатали, все, что можно было. Где-то вода опять нашла свой ход. В данный момент мы ничего сделать не можем. Ни один подрядчик у меня не, не берется это делать. Что мне, что мне сделать для нее? Она просто хочет с меня то, чтобы мы ей сделали ремонт в квартире. Это у нее есть такое.
Як виявилось, ремонтувати дах намагалися вже не один раз. За минулі ремонтні роботи підрядникам заплатили близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Порвал буран крышу третьего и четвертого подъезда. Все, что было возможно, у меня даже фото есть. Все, подрядчики все это э, взяли на телефон. Все мы, пожалуйста, мы сделали локальный вот этот вот ремонт. Мы не можем сейчас определить, где оно течет.
Гроші витрачені, дах, як і раніше, протікає. І мешканці нижніх поверхів змушені страждати від вогких стін і нестерпного холоду у квартирі.
Начинаются вот эти погодные условия, крыша течет, и течет все, ну, к нам в квартиру. И кухня э, вся полностью, як от кажуть, пошко- пошкоджена. И в прихожей у нас нет света. Э, По нынешним временам, э, ну вы же понимаете, даже переклеить те же самые обои, они как бы.
Тож, як бачимо, поки хтось не латає дірявий дах через те, що просто не може зрозуміти, де саме утворилася проблема, хтось змушений починати свій день не з чашки кави, а зі збирання води по всій квартирі та виживати у нестерпних умовах.
дев'яносто тисяч учнів залишаються в області. Як проходить освітній процес на Донеччині? Дивіться далі.
Освіта є одним із чинників розвитку країни. Попри бойові дії, навчальний процес не зупиняється, проте проходить в дистанційному форматі. Наразі в Донецькій області продовжують працювати двісті сімдесят п'ять закладів освіти.
Два з них працюють наживо, це е, училище, ну, ви знаєте, при ньому є школа, е, середня ланка, е, училище імені Бубки, вони працюють в Полтаві, в Полтавській області. І, як я зараз і казала, Смарагдове місто, школа працює в Хмельницькій області. Контингент наш не змінився, контингент так і складає дев'яносто тисяч, зараз уже відтік якби призупинився.
дев'яносто тисяч учнів наразі зареєстровано на Донеччині, проте через обов'язкову евакуацію їхня кількість зменшується.
За межі Донецької області, але в межах України двадцять дев'ять з половиною тисяч Учнів, які виїхали і евакуювалися з батьками. За кордоном у нас перебуває двадцять шість тисяч учнів і тридцять три зараз перебуває на території Донецької області.
Навчання на Донеччині проходить у дистанційному форматі. Через це благодійники допомогли у забезпеченні учнів пристроями для навчання.
Отримали від Верховного комісара О О Н у справах біженців у нас п'ятсот шістдесят вісім пристроїв. ю ес ей ді, міжнародна організація, фактично надала нам можливість отримати ще приблизно близько двох з половиною тисяч ми також отримали пристроїв для дітей та учнів.
Також в минулому році були домовленості між ЮНІСЕФ та Донецькою облдержадміністрацією про створення цифрових освітніх центрів на території області. Вони обов'язково будуть функціонувати в тих закладах, де є укриття.
Зараз ця робота триває, і е, вона вже в стадії завершення і пере, будуть переходити до того, щоб дійсно вже відкривати такі центри. От е, ці центри будуть відкриті у Покровську, Добропіллі, Краматорську, Олександрівській громаді.
Цифрові освітні центри облаштуються за кошти ЮНІСЕФ та в рамках партнерства з урядом Японії. Як зазначила пані Тетяна, це дає можливість мешканцям громади, молоді та учням отримувати додаткові послуги.
У Покровському ЦНАПі отримати талон або подати документи для оформлення паспорту громадянина України чи закордонного паспорту можна лише раз на тиждень, щопонеділка о сьомій сорок п'ять. Про безкоштовне навчання, перелік документів для його отримання та попит на ринку праці дивіться у сюжеті.
Важливість професійного навчання в умовах сучасного ринку праці важко переоцінити. Ринок праці динамічно змінюється, поряд з традиційними професіями з'являються нові. Ростуть і вимоги роботодавця до претендента на вакансію. Він хоче отримати готового працівника, не марнуючи часу та грошей на його підготовку. Тому питання професійного навчання як ефективного засобу скорочення безробіття та отримання кваліфікованого персоналу потребує постійної уваги. В Україні постійно зберігається попит на робітничі професії – тракторист, слюсар, кухар, водій, зварювальник, муляр та інші. Таку професію можна здобути в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Тут людина може або підвищити кваліфікацію, або отримати нову професію. Це для безробітних безкоштовно, і також це безкоштовно для учасників бойових дій. Учасникам бойових дій і Оплачується проїзд до місця навчання і в зворотному напрямку. Якщо такій особі потрібен, потрібна людина, яка буде її супроводжувати, то цій людині також виплачується компенсація. І зараз взагалі велика увага приділяється учасникам бойових дій, тому що людям треба адаптуватися до цивільного життя.
Наразі у восьми містах України мешканці можуть пройти безкоштовне профнавчання.
Попитом користуються кваліфіковані працівники, це і газозварювальники, і слюсарі, і машиністи, і водії, і всі ці професії можна отримати саме за ліцензованими професіями. Якщо це людина безробітна, то і дорога їй оплачується, і проживання оплачується, тобто можна отримати таку професію.
Професійне навчання здійснюється на договірній основі за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Аби пройти професійне навчання, спершу потрібно звернутися до фахівців центру зайнятості.
Щоб стати в центр зайнятості, потрібен паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту і трудова книжка. А далі вже ми працюємо, вже все на, дальше, далі вже, вже наші спеціалісти займаються. Також наші спеціалісти допомагають і з грантовими програмами, і з ваучерами.
Чи змінилися в дві тисячі двадцять четвертому році умови отримання ваучерів на навчання чи грантів на відкриття власного бізнесу, дивіться згодом у наших наступних сюжетах.
Рівень офіційного безробіття в Україні став втричі нижчий, ніж до війни. У грудні дві тисячі двадцять першого він становив двісті дев'яносто п'ять тисяч людей, а зараз близько дев'яноста шести тисяч, серед яких сімдесят дві тисячі – жінки. Кількість зареєстрованих, які отримують соцвиплати через відсутність роботи за рік, також впала з майже дев'яноста до близько сорока трьох тисяч. А от вакансій за рік стало більше на приблизно одинадцять тисяч двісті. Зараз цей показник становить тридцять дві тисячі чотириста вільних робочих місць. За вікном мінлива погода. Це означає, що низькі температури, опади та нестача вітамінів в організмі сприяють різкому зниженню імунітету людини. За словами лікарів, саме у холодний період варто більше приділяти уваги своєму самопочуттю та здоров'ю.
Вже більше тижня на вулиці панує справжня зимова погода. Низькі температури, мінливі опади та нестача вітамінів в організмі сприяють різкому зниженню імунітету людини. За словами лікарів, саме в холодний період варто більше приділяти уваги своєму самопочуттю та здоров'ю.
Хоч у нас такого росту немає всіх захворювань, але за рекомендацією МОЗ хочеться порадити всім пацієнтам все ж таки згадати про масковий режим. В, особливо це в магазинах, в транспорті, в містах скуплення людей треба одягати все ж таки маску, Треба обов'язково всім своїм пацієнтам я раджу вітамінотерапію в такий от період. Вітамін Д три обов'язково з вересня по травень, коли сонця недостатньо нашому організму.
Вітамін Д не єдиний, якого не вистачає нашому організму взимку. Проте не забувайте, що самолікування може бути шкідливим для здоров'я людини. Перед прийомом того чи іншого лікарського засобу обов'язково потрібно порадитися із лікарем.
Вітаміни С, цинк, все ті комплекси, які посилюють, підвищують наш імунітет. Також раджу пацієнтам уникати переохолоджень, одягатися відповідно погодних умов, уникати стресів, намагатися збалансовано харчуватися.
Також на загальне самопочуття та імунні властивості організму неабияк впливає здоровий сон.
Адже всім відомо, за всіма рекомендаціями, що здоровий сон людини з десяти вечора до двох ночі. Да? Тому раджим, радимо всім лягати спати от саме в цей період, щоб організм відпочивав.
Тож, аби почуватися взимку краще та менше хворіти, лікарі радять слідкувати за своїм самопочуттям, більше гуляти на свіжому повітрі та вживати додаткових заходів задля зміцнення імунної системи.
Жінкам-переселенкам пропонують інноваційне навчання. Кожна учасниця може обрати як одну, так і декілька тем для навчання, а саме управління проектами, фінанси і бухгалтерський облік, лідерство, продажі, основи цифрової та інформаційної гігієни. Переселенки, які чекають чоловіка з фронту або втратили близьких на війні, можуть змінити фах і отримати морально-психологічну допомогу, взявши участь у новому проєкті «Зміст». Волонтерство та освіта. Активна молодь Мирноградської громади про плани на майбутнє.
У дві тисячі двадцять третьому році у Мирноградській громаді було скликано новий склад молодіжної ради. Хоч хлопці та дівчата зібралися в одну ініціативну команду відносно нещодавно, за минулий рік вони встигли втілити в життя чималу кількість заходів та проєктів.
Ну, за перші півроку нашої роботи ми провели та організували більше тридцяти заходів. Ось, а якщо брати до уваги, ми не тільки працювали, а й навчалися, тому що розуміємо, що маємо отримувати певний досвід і скіли, які можемо впроваджувати в ра-, в нашій громаді. А якщо будемо об-, обирати, по яких векторах ми працювали, ми, а, головними обрали це національно-патріотичне виховання, також волонтерську діяльність та освітню.
За словами Анастасії, всі ці напрямки вже активно впроваджуються у життя громади. Зараз найбільше зусиль спрямовано на волонтерство.
Також Ми співпрацювали з військовою адміністрацією, з громадськими організаціями, з О О Н, а також з школами нашого міста.
За час існування молодіжної ради до команди постійно долучаються багато активних людей різного віку, які не байдужі до життя міста.
Вони дійсно допомагають нам, і в нас усіх одна єдина мета – це сильна та незалежна наша Україна. Пишаємо, що в такий важкий час, в період повномасштабного вторгнення, молодь Мирнограду згуртувалася і працює заради перемоги.
Через бойові дії Анастасія була вимушена переїхати з Маріуполя до Мирнограда. Опинившись на новому місці, вона вирішила долучитись до активного життя громади.
Та почала активно допомагати у волонтерській діяльності. Також я е, проводжу <laughs> лекторії. Це буде у майбутньому. У нас заплановано два заходи, які я планую зробити з молодіжною радою. Це поглиблення в українську культуру. І також буде виховна годинка.
Майбутніми планами молодіжної ради поділився Ігор, заступник голови.
На майбутній квартал вже розраховано деякий план за патріотичним вихованням та розвитком і розважальними заходами. Також до сюди входять державні свята, які ми будемо якраз присвячувати до виховної та патріотичної молоді.
Знімальна група з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюз.
Тепер час дізнатися прогноз погоди на завтра, дев'ятнадцяте січня. У Покровську сонце у цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увесь день йтиме сильний дощ, який удень може посилитися, але до вечора почне слабшати. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Мирного вечора та бережіть себе.